Працівниця вже восьмий рік в декреті. За цей період звільнили всіх працівників. Підприємець сам потроху працює, чи може звільнити працівницю до досягнення дитиною 3 років, і які виплати їй треба нарахувати, і виплати відпустки по декрету першого відгуляла повністю. Світлана, ну дивіться, в даному випадку, поки вона знаходиться по догляду, напевно, декрет чи догляд за дитиною, в якому, ну тут питання, да, тому що в нас є відпустка по догляду за дитиною до там певного віку, а є декрет. Тобто, коли в неї непрацездатність, декрет, ми не можемо її звільнити. Якщо в неї відпустка до досягнення до 3 років, то, в принципі, ну, наскільки я пам'ятаю з точки зору законодавства і питання і Кодексу законів про працю, то заборони щодо звільнення в такому статусі в нас немає. Ну, відповідно, якщо вона звільняється, то в даному випадку ви маєте нарахувати їй те, що зазвичай нараховується в таких випадках, тому що тут буде тільки компенсація за невикористану відпустку. Ось, і в даному випадку також їй треба порахувати, скільки років, ну, скільки в неї днів може бути по такій відпустці. Ну, тобто, знову ж таки, питання, чи відпустка до 3 років давала нам трудовий стаж чи ні. Тому що, наскільки я пам'ятаю, тут зміни треба дивитися останні, у 23-му році були, але раніше ця відпустка, вона давала нам якраз цей стаж трудовий, то в даному випадку, якщо він присутній, то так, треба буде нарахувати і за ті дні, які в нас не відгуляні у зв'язку із цим декретом.